Ніфіга тут не зрозуміло із поїздкою. Ну, от прям колесниця перевернута, і ще не зрозуміло, хто куди їде. Я тобі відверто. Зрозуміло, одне: має статися двійка кубків. Ну, от, прям має статися зустріч. Да? Типу, її дійсно планують. І у нас питання по місяцю: хто бреше? Ну, знаєш, типу, у нас брехня навколо королеви Пентакли. Тобто, це тут вона в форматі землі. Все-таки, да, де ж де ж вона буде ця історія відбуватися у Росії? В пріоритеті захисна позиція. Мається на увазі для неї на захищенні якісь території. Для них в пріоритеті для Трампа пріоритетно, щоб це відбувалося там, де він почуває себе королем мечів. Опять у нас сраження говна і мочі, розумієш? Ну, ну, коротше, зустріч да, де ще такое. Тому що була до того була інформація, що там вже зняли а, цілу хату кон, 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 цей, в на цілях Аляскі, конспірації да. на Аляску. Розумієш, ну, типу, да. Да, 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 да. Ну то є таке, десь зустріч, вони такі. Ну коротше, зустріч вони такі організують тільки до останнього, скоріше за все, з цілях безпеки не буде зрозуміло до себе. Вони впевнені, що вони скоріше за все будуть мати ну якусь або перевагу, або давити якоюсь інфою, або якоюсь такою історією. тобто вони впевнені в тому, що вони зможуть Трампові произвести на Трампа впечатлення по сольцю. Максимально типу наївне і позитивне, наскільки це можливо, і показником цього вони хочуть запропонувати четвірку мечів. Дуже показово це якраз якась паузна історія, можливо, якесь часткове припинення вогню, якась подібна штука. Ти от, типу в такому ключі, це намагання підлизати вкотре для того, щоб Трамп став їхнім іерофантом, щоб прямий іерофант до них змінив м, позицію. Ну, типу, зміни, змінив оцей агресивний настрій, войовничий настрій. Я так чесно, іронічно з цього посміюсь, от правда. А, давай, давай так, я приведу приклад. Друзі, коли ми зараз читаємо заяви різних видань, ми дивимося, що у них в цих заявах співпадає. Оце скоріше за все і буде. Плюс, мінус, правдивою такою, знаєте, якоюсь там м'якоткою. Все інше це мішура, як ото. Ем... Зараз поясню. Ви ви таке бачили в соціальних мережах. Це називається байт на коменти. Це коли викладають відео резонансного дуже характеру, яке має вас підбурити, написати або гадость і е, автору, да і сказати, ти що, кончений взагалі? Ну, типу, або якось вас там стригерити. Там умовно кажучи, відео починається з фрази жінка повинна, ну і там що небудь то знаєте, в такому ключі все всі жінки набіжуть і розпові... будуть розповідати вам, що ніхто нікому не винен. Це називається байт на коменти. Тобто, для того, щоб піднімати, охвати ЗМІ роблять таку саму історію. Тобто вони вкидають резонансну штуку для того, щоб їх цитували, для того, щоб ну коротше піднімати да рейтинги і так далі і тому подібне. А До, достатньо вагомий показник таких новин: це якась там мініатюрна польська газетка, яка вчора прогнози е Зодіакальні публікувала і розповідала про е шашні м'ясної польської звізди з якимось м'ясним польським мафіози, а сьогодні вони викидають про те, що їм секретний агент по цьому журналу на три сторінки польському секретний агент видав всі плани та таємних перемовин. Ви ж розумієте, що це ну. Байт, от, просто байт на на, на... тому фільтруйте. Це стосується, до речі, і великих видань так само, тобто, і Сін, і цього всього, типу там із телеграфу, тобто фільтруємо. Ну я маю на увазі, не думаємо, що хтось буде казати нам стовідсотково правду. Так, що там в кулуарах? Зараз глянемо. Такої. Це уже моя улюблена цитата останніх тиждень Сраження говна і мочі Вибачте, пожалуйста, за таку фразу, але я по-другому це не назву. Понимаєте? Ну, от правда сраження гавна мочі у нас відбувається. Давайте так. Чи є чіткий план, от прям 100%, колуарний, де всі домовилися? Ні. Нема. Ще досі. Не домовилися до кінця, досі не відбу... ну коротше. Ну і Немає про... чіткої Що... позиції, пропозиції, да, виходить. дуже, дуже така шитка, шатка історія, і ще яка волірується. Дуже повільна історія, все ще а, і зараз основна комунікація від короля Кубків а, в цій комунікації, яка буде відбуватися, буде іти про гроші. До речі, скоріше за все, основною темою кулуарних перемовин для Ерефії це питання їхніх бабок, санкцій, їхнього економічного становища і так далі. Тому подібне. Друга тема, яку обговорюють кулуарна, це трійка мечів. Тобто, це жертви, кількість жертв. Ну я маю на увазі. Коротше, все, все, що болюче в цьому питанні. Це друга тема, яку піднімають не з, досі, не вирішили питання по силі, тобто перевернута сила, саме по війні, по її а, давайте так. По її силовому прояві тієї війни. Типу воно досі не вирішено, як, що, куди ну і як досі немає по цьому питанню якогось чіткого інструменту, і скоріше за все, я так розумію, немає чіткого інструменту в цій комунікації в питанні. Дані території, тому що тут досі є надцять варіантів, і вони всі спірні, досі не домовилися до кінця. Тому оці заяви, що а, а ми стовідсотково будемо віддавати, а вони стовідсотково будуть забирати. А що саме? А як саме? А мінять а не мінять? А, ну, а так, а це це херня. От прям ну ви поняли ніхто там іще з цього питання не домовився. Трамп, до речі, їде в якійсь ілюзії. Все одно він їде в якійсь ілюзії. Він вважає в свою чергу, що він ілюзорно здатен зараз принести Росії п'ятірку мечів і типу обмежити її у чомусь і а, надавити якимось чином. Чи він технічно може це зробити? Так, да, але для нього ключове що? Будь-яким методом четвірка мечів пауза. Якщо вони йому, в свою чергу, пообіцяють паузу. При зупинку, паузу і так далі. Він буде задоволений. Він буде вважати, що він переміг. Так, загрози. Друзі, у мене дуже багато води. Тому, будь ласочка там хто Одеса, Миколаїв або денебудь по Дніпру, майте на увазі це по загрозам. Раз. Другий момент, ну те, те, що ми проговорили про військовий, про лінію фронту, це випадає як загроза. 2 королева мечів. Вона активізована, вона активована, вона активна. Тож можемо мати знову ж таки з якихось таких, ну. Фронтових да просувань і коротше оцієї всієї історії. а от Тобто, тут по загрозам, воно, на жаль, очевидне. Я, звісно, як капітан, очевидність, але обстріли, особливо те, що стосується біля води і о, загострення фронтові. Так, події гарні там, важливі. Соціальна активність в важливих подіях іерофант у важливих подіях. Коротше, тут жезлів, як соціальний прояв, соціальна активність раз третя сторона в соціальній, ну коротше, вдав в такому ключі. Це основна ключова подія цього тижня. Це зрозуміло. Два. медійка, позірці збіситься знову. Просто, друзі, вимикайте новини. Відписуйтеся, не знаю, бо зірка тут знову дуріє. Просто типу, це три. І з гарного до якась королева Пентакли Тіліпає нам якийсь цікавий ресурс передають. Якийсь ресурс передають. Там мабуть, мільярда заморожених активів АРЕВ знову е Європа. А тут, скоріше за все, за того, що вона з ключовою, як не крути позицією по Європі. У нас жіночка є, тому оце вона в мене в королеві Пентакля і про, програється. Це три. Поїздки, до речі, і для Зеленського в тому числі. Чотири. Не факт, що прямо про цю зустріч може поколихається кудись іще, там, я не знаю, до Європи, може, вони будуть дзвонить, коли там Трамп зібрався 15-го, Да може вони там. 15-го mm -hmm. по відеозв'язку будуть Трамп. що ти там дружище там в тих кабінетах з Путіним. <свят> Як долетів, ми тут всі зібрались, Ви поняли, а там вся ця Європейська рада це і ще один нюанс. А потім, що у мене тут іще на цей тиждень а, вивалилося, а, знову ж таки, тут питання п'ятірки жезлів а, в гарних і важливих новинах, можливо, десь відіб'ємо серйозну атаку. Вона то може пройти, знаєте, як повз в новинах, бо там, ну, відбили чергові штурми, але воно важлива, скоріше за все, штука. Можливо, чи важливий якийсь напрямок, чи якась така історія. Ну, якось так у нас. якось так. Да, буде якесь напрацювання. Давайте так, в рух в бік якогось напрацювання, роботи чи плідної праці, чи якось, можливо, навіть часткового, мінімального. Ось я результату, хоч приблизного, ми там можемо отримати на кінці тижня. Ну, типу, щоб хоча б понімати, ми світ в концерту нелі бачимо, чи це на нас поїзд їде. розумієте? Ну, типу, можна там голову, одне око з умирательної ями висунуть, подивитися, чи чи ще не можна. Ну таке, ну такое, все одно, ну таке.